Дорогі наші захисники, хочу, щоб ви провели цей новий рік в обіймах своєї сім'ї, поверталися швидше, щоб ми перемогли. Ми хочемо, щоб ви на Новий рік свою ялинку одягли нашими подарунками. Носили завжди наші браслети. Ми їх плетемо з любов'ю, щоб ви пам'ятали про нас, що ми вас захищаємо, що ми вам допомагаємо.
Дорогий воїн, наближається Новий рік. Я мрію, що війна скінчилася. Завдяки тобі вона скінчиться. І ще я хочу, щоб ти повернувся з війни живий і неушкоджений і відпразнував цей Новий рік зі своїми рідними. Слава Україні, слава тобі!
Ми всім вам бажаємо на Новий рік щастя, здоров'я та успіху в житті. Повертайтеся скоріше до своїх матерів, сестер, а головне до своїх дітей.
Бажаю вам скоріше повернутися додому. І дякую, що ви дуже відважні і сміливі. Дякую за те, що ви віддаєте своє життя заради України. З Новим роком!
Я загадаю в новорічну ніч тільки одне бажання, щоб війна скінчилась.
Вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам щастя, здоров'я, успіху. Бажаю, щоб ви повернулися додому живими та здоровими і вас зустріли ваші рідні.
Я вітаю вас з Новим роком. Ми всі хвилюємось за вами та пишемо вам листи. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого.
Я бажаю вам миру, щастя та злагоди. Хочу, щоб ви повернулися з війни живими. З Новим роком!
Я тобі бажаю щастя, здоров'я, щоб ти повернувся до своєї сім'ї.
З Новим роком!
Я вам бажаю, щоб ви повернулися живими додому, до своїх мам і сестр, до дітей, до любимих людей. З Новим роком!
Привіт, мене звати Соня. Я живу в місті Буча, і в мене велике для вас побажання, щоб коло нас небо світило, як і сонце, і річка дзюрчала, і щоб не було ніякої війни, щоб було щастя і мир навколо. І я не хочу бачити війну, де всі страждають. Я хочу бачити мир навколо себе. І хочу, щоб були ви щасливі та ваша родина. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
У нас дівчинка зробила гламурний танчик. Розовий. І наш блистів.
Настя. Настя.
Да. Чи Даш?
Настя.
Настя?
Настя, ти кажеш, який оцей мужик візьме такий розовий танчик?